Одеса пізно ввечері двадцять другого квітня знову опинилася під масованою атакою ворога. Через атаку пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби, зайнялися пожежі. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Є поранені також люди. У ніч на двадцять друге квітня росіяни здійснили наймасованіший наліт на Одесу дронів «Камікадзе», «Шахед» за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. На даний момент відомо про задіяння двадцяти восьми-тридцяти дронів. Попередній рекордний наліт був двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, що відбувається, чому Одеса стала під таким серйозним прицілом ворога, ми запитаємо Ігоря Романенка, заступника начальника Генштабу зе ес у дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидатом військових наук, доктор технічних наук, професор з нами на прямому включенні. Тож, давайте розпочнемо з того, чому саме Одеса так спливає зараз кров'ю.
І це тому, що це важливий пункт район оборони в нашій системі загальній в Україні, економічна, порт, морський, соціально, воєнний аспект. І це все по сукупності. І питання в іншому, чому саме зараз Путін загострив цю ситуацію, тому що, скоріше, по тому, як складається ситуація в переговорному процесі, все ж, незважаючи на всі проблеми, залишається такий момент, що може бути чогось досягнуто. І тому це вікно можливості, коли можна буде впливати, в тому числі, я можу, в першу чергу на Одесу, зачиниться. І тому він хотів би якомога довше продовжувати цей час і впливати, і тому що це таки Одеса для нього важлива ціль і важлива територія, яку би хотів, вони про це неодноразово говорили, загарбати. Це з точки зору значення воєнно-політичного і економічного, я би так сказав. Є технічний аспект, який полягає у тому, що, на жаль, росіяни збільшили кількість вироблення безпілотних апаратів, різних засобів нанесення ударів, в тому числі шахіди, які атакують. І якщо за добу раніше там було сімдесят, вісімдесят, у них можливості виросли більше ста, ста двадцяти і більше. І в зв'язку з цим воєнний аспект полягає у тому, що вони розсереджували кількість цих шахедів по ударам по всій території, щоб тримати морально-психологічно, ну і по деяким об'єктам безпосередньо вражати наші з їх точки зору цілі, наші об'єкти. А, але з останнє, тому що кількість збільшилась, то вони вже можуть собі дозволити і таким чином організують повітряні удари відносно того, що б'ють по об'єктам по території України, а одночасно в ході цього удара зосереджують на деяких містах, населених пунктах, там один-два. Тобто один-два означає, що по цьому можуть наносити удар окремо двадцять плюс-мінус. А, а по іншим може бути там чотири, п'ять і так далі. Як правило, вони не забувають столицю, тобто це центр прийняття рішення і увага до неї, але ж поки що, скажімо, такі обласні центри був, значить, наносили удари і по Запоріжжю, по Харкову, ну, по Одесі. Зараз от такий, на жаль, рекорд своєрідний, коли там більше двадцяти ударів. От, не говорячи про те, що коли така кількість, то системи протиповітряної оборони, які знаходяться до цих об'єктів, і Одеса як велике місто, площадний об'єкт, <clears throat> порти теж окрема історія, скажімо, то системи протиповітряної оборони з такою кількістю цілей, які треба працювати по ним одночасно, а щоб це і відбувалося саме з таким навантаженням на систему П П О, то вони в акваторії Чорного моря виділяють район, там збирають ці шахеди, наприклад, які на Одесу призначені, і потім от таким чином одночасно намагаються заходити, і тому і системи, засобами системи протиповітряної оборони треба одночасно з багатьох напрямів намагатися знищити цілі. Тобто ускладнюють роботу, перезавантажують систему протиповітряної оборони, і в цьому є якби і ще і воєнний аспект. Тобто от ці удари, які наносяться по Одесі, він такий широкого спектра задач, як вони ставлять, і реалізацію відповідно.
Ще є новина про те, що генсек НАТО Марк Рютте прибував в Одесі, щоб підтвердити непохитну підтримку Альянсу Україні. І це відбулося після смертоносного ракетного удару Росії по Сумах, внаслідок якого загинуло тоді тридцять чотири особи, включаючи дітей. Рютте засудив, звісно, атаку та підкреслив необхідність надання Україні систем протиповітряної оборони. Питання щодо повітряної оборони і щодо того, що не вистачає саме цих комплексів для того, щоб закрити небо України, постало з перших днів війни. Досі на четвертий рік повномасштабного вторгнення це питання не вирішено нашими партнерами в тому числі. І До вас тепер питання, пане Ігорю, про яку кількість може йтися саме цього разу і чи вистачить саме цієї поставки технічної підтримки П П О для того, щоб закривати таки наше небо українське?
І по кількості ніколи не вистачить, тому що завжди буде не вистачати. У нас дуже багато об'єктів територіально до захоплення наших окупацій території. Україна саме велика площадна країна в Європі. На всяк випадок я хотів би нагадати про це. І тому потреба в цьому дуже велика. Але питання тут іде в першу чергу щодо зенітних ракетних комплексів з протиракетними можливостями. На жаль, з того, що у нас тут є, що може працювати, це комплекси «Патріот», і про них розмова йде, значить, бажано чи не бажано передавати з боку американців в першу чергу, а і зміну відношення до України, до підтримки України ми бачимо. І з останнього, на жаль, те, що, наприклад, вони фактично зірвали переговори в Лондоні, наступний етап, і це в зв'язку з цим, от заява була Рютте НАТО, що, значить, формулюють такі вимоги, радикальні, я би сказав, ультимативні з боку Російської Федерації. На жаль, американці їх підтримують, в тому числі, що Україна відмовляється від вступу до НАТО. Причому, щоб це було там підписано і так далі. Розмова може на який час іти, так, а в принципі це невірно, і Україна відмовляється це робити, тобто, щоб в принципі, я думаю, такий от компроміс з цього приводу. Крім того, вони розуміють, що, значить, ця лінія розграничення – це по лінії зіткнення, але їм мало, і ми, Україна, якби готова признати, що під окупацією на всяк випадок двадцять відсотків під окупацією, але їм мало. Вони піднімають питання, і американці намагаються з цим погоджуватися і тиснути на Україну, щоб признали, що остаточно юридично закріпити, що Україна відмовляється від Криму. <clears throat> От, що фактично неприпустимо, і тому тут теж не просуваються ці справи. І в зв'язку з цим, що в таких умовах піднімати питання робить наш президент, що американці підуть на зустріч, вирогідність, не знаю, там один відсоток чи скільки, треба боротися, безумовно, але маловірогідно. Тим більше, що патріоти, які там два роки чи більше Байден ще взводив виготовити для України, в цьому році вони були виготовлені, але їх передали ізраїльтянам американці. Більше того, в минулому році ізраїльтяни свою, значить, З чергування, з озброєння вивели вісім патріотів, старі тридцять років, як їм передали американці. Ми просили хоча б такі, але нам не надали. То в таких умовах мати надію, що щось буде, вряд чи. І тому Путін, знаючи це, він наносить удари відповідно. Крім того, вони іскандери вдосконалюють, щоб траєкторії польоту були такі стелющіся над поверхнею землі, які важко виявляти і важко збивати. І наслідки такого підходу ми бачимо по ударам, які нанесені там по Сумам, ну, і, і по іншим містам.
Пане Ігорю, але от ситу... давайте розберемося з ситуацією по НАТО. Не те, щоб нам постійно говорили про те, що нас беруть в НАТО, бо більше представники НАТО постійно показували і до повномасштабного вторгнення, і вже під час повномасштабного вторгнення про те, що вступ України до НАТО найближчим часом, щонайменше, він абсолютно маловирогідний і все таке інше. Тим не менш, знову постає питання не брати Україну у НАТО, і це як пункт, так, Америка це пропонує як пункт угоди. Чому питання НАТО і досі взагалі на інформаційній площині з'являється? Адже реальних кроків для того, щоб Україну таки взяли в НАТО, ну наразі ми не бачимо.
Тому що це система, яка б могла забезпечити все ж в содружестві, і коли всі це враховують, вона могла би спрацювати. Але це тут велике питання, я з вами погоджуюсь, тому що, наприклад, наш тепер вже дипломат, колись головнокомандуючий генерал Залужний виступав і робив аналіз відносно того, що країни НАТО фактично не спроможні протистояти конвенційно, тобто без ядерної зброї, росіянам. Причому така ситуація, я в свій час виступав і теж доводив, що потенціал неядерної зброї у росіян більше, ніж у країн НАТО на, ну, на час перед початком цього широкомасштабного етапу війни. Крім того, під час війни багато країн в НАТО входить, п'ята, їм треба консенсусом вирішувати питання. З точки зору організації підготовки ведення бойових дій, це така собі управління. Тобто це управління повинно бути жорстке з діями. І, ну, і взагалі ми знаємо по історії ведення війн, що е, е, значить, управління, яке відбувається в країнах такого диктаторського побудови, як це Росія, наприклад, то питання вирішується дуже швидко однією людиною і реалізується. А в НАТО навіть ті навчання, які проводились, навіть питання, наприклад, війська, які з Америки там доставлялись повітряним мостом цим, чи хай буде навіть Франції, Іспанії, Португалії перекинути на східний, там через декілька країн, і на ці навчання показували, що це дуже затратно по часу, по рішенням і по всьому іншому. І хоча вони приймали відповідне, там змінювали законодавство, щоб це робити, але це непомірно багато часу на це входило, було неефективно. В той час, як зрозуміло, в Росії прийнято і все працює, будь-яке рішення. Погано, хороше, будь-яке, але воно швидко почне втілюватися. А це стратегічний фактор. І тому розмови зараз вступу до НАТО, коли там така і та, і Америка, та входити, не виходити, шантажом займається і інших членів, тобто відносно п'ятої статті, тут велике питання, і всі це відчувають, і, значить, займаються тим, щоб зміцнювати свою боєздатність своїх збройних сил ці країни, особливо країни Балтії, Польща, Румунія, які на східному кордоні. І в зв'язку з такою оцінкою питання полягає, можливо, нам не стільки, ну, не відмовлятися принципово, а вони ж все хочуть дотиснути росіяни таким чином, щоб юридично було це узаконено і підписано. Тобто ми можемо, мабуть, піти на те, що зараз не розглядати це, чи там якийсь термін і так далі, тому що Трамп не вічний і всі ці підходи. Вот. А вони нас довго годували цим, тут що можна в такому ж режимі залишити цю ситуацію. Але Росія хоче, щоб ми взагалі на віки вічні підписали документ, що це не відбудеться. Вот, на віки вічні вже віддали Крим, а потім, коли це на цьому етапі це завершиться, наступний етап буде вже у законі так захоплення там Донбасу, ну і так далі. Тут цю частину далі, далі по плану. Тим паче, що з планами у них все гаразд, тому що розвідки, скажімо, країн натівські вскрили плани відносно того, що там двадцять шостого, двадцять дев'ятого року, по-моєму, у них є вже плани просування там і Сувалкський цей перешийок на Калінінградську область виходити, і про захоплення країн Балтії і Польщі. От і все. От. Тому, але американців їх взагалі Трампа не цікавить. От треба до першого травня, щоб раз він сказав, будь по якому, щоб, значить, цей забаганка ковбойська, який там з нальоту була виконана за рахунок інтересів будь-кого, будь-як. Але це так не вийде. Як би вони там не тужилися і не допужилися на, на чолі з самим Трампом. І це зараз, от бачите, до такої стадії, до фази ці переговори і стан зайшов, що американці починають реалізовувати те, що вони можуть вийти. Ну, нам що вони зараз теж мало дають в той стадії, які є, до цих процесів. Безумовно, важливо, треба з ними працювати, але не означає, що російські забаганки через американців, які з боку припеку до всього цього процесу, але тільки використовують тиск на Україну, будуть вирішуватися. Тому позиція повинна бути, незважаючи на такий тиск, наша міцна, стоїмо на своїх інтересах. Хоча ці інтереси, вони з розумінням позиції, команда наша повинна відноситися до знаходження компромісів, до них просуватися, мабуть, важких, але це не питання узаконювати значить, інтервенцію, як хоче зробити Трамп з Путіним, Путін воєнну інтервенцію, а Трамп економічну. Ну, це не підходить для України.
Пане Ігорю, окрім міжнародного тиску, ще є тиск зараз на українських фронтах. Після так званого перемир'я Росія ще більше ускладнила ситуацію на фронтах. Там ескалація все з більшою і більшою розгортається силою. Чому так відбувається? Чому ось цей невеличкий проміжок часу був використаний для того, щоб ще більше ускладнити ситуацію там? І чого добиваються росіяни, якщо сьогодні вже є заяви про те, деяких ЗМІ, про те, що до дев'ятого травня, ми всі знаємо, що Путін дуже полюбляє до чогось, до якоїсь дати приурочити якусь так звану перемогу, він хоче вийти на кордони вже Дніпропетровської області.
Тому що чому, значить, після і в ході цього перемир'я на тридцять годин це відбувалося, тому що Путін використав формально цей захід, щоб була відповідь на дії і свого боку заяви Трампа відносно того, що розглядати далі будь-які зміни і просування вперед в процесі не буде, поки не буде організовано перемир'я. Значить, задача, Путін відповів, що він організував його, але в якому вигляді і до чого це привело, це вже інші, інше питання, от так і було подано. А цей час, ці тридцять годин, багато в чому росіяни використали для підготовки подальших дій, і після там нуля шість годин завершення по датам і термінам вони почали продовжувати інтенсивне ведення бойових дій. Тому ми бачимо, що це перемир'я було більше фейкове, чим по суті, і спрямовані дії подальші на просування вперед, на захоплення земель, в першу чергу, в тих чотирьох областях, які вони ввели до своєї конституції. От, розуміючи те, що, скоріше всього, якщо буде переговорний процес, все ж завершено, яким чином, то це буде лінія розграничення по лінії зіткнення, по лінії ведення бойових дій. А раз так, Путін це уявляє, бачить, що там з тим же Кримом важко казати. До цього з самого початку було зрозуміло, що саме так пройде. Але йому, бачите, він хоче по максимуму поторгуватися і зробити ще додаткові зусилля прийняти для того, щоб якісь питання виграти для себе. А американці цьому сприяють, на жаль. Тому ми маємо таку ситуацію.
Ще є новина про те, що французько, французьке оборонне об'єднання відправляє в Україну дев'яносто відсотків вироблених стволів для САУ «Цезарь». Про це пише французьке видання. Яка ситуація зараз зі снарядами для далекобійної і взагалі з артилерією у українців, у української сторони? І наскільки багато зможе нам відправити і надалі Франція, наскільки вони взагалі будуть справлятися з тим, щоб хоча б Цезари облаштовувати саме цими снарядами? Що відбувається? Розкажіть, яка там ситуація зараз?
Ну, по Цезарям тема окремо стволи і окремо по снарядам. Снаряд сто п'ятдесят п'ятий натівський, він стосується багатьох заходів артилерійських, ствольних, які нам поставлялись різними країнами, в тому числі і Франція. Але питання Франції, що якщо поставляється ствол, а нагрузка на нього, тобто артилерійська стрільба дуже інтенсивна, і це проблема, наприклад, до німецької гаубиці, вона, мабуть, має гарні характеристики, але вона така ніжна система, і теж експлуатація потужна довгий час стволів приводить виходу зі строю саме такої системи. І в цьому велика проблема. І тому треба, ну, безумовно, оскільки кажуть, що, правда, ситуація міняється, але чому артилерісти в бою війни? Тому що вони фактично вражали до того, як дрони не розповсюджились досить широко, <clears throat> до вісімдесяти відсотків наземних цілей. Це дуже висока вага, і вона багато в чому зберігається, але поступово дрони все ж зменшують долю артилерії, артилерії і займають своє місце, свій сектор безпілотні апарати для нанесення ударів.
От. І в зв'язку з цим нам потрібні як самі системи, так і потім під час експлуатації застосування стволи до цих систем, зміни. І окреме питання – це снарядів, які відома ініціатива чешська чи будь-яке, де наші країни, справжні наші союзники, постачали нам боєприпаси до різних систем, в тому числі і французьких «Цезарів».
Пане Ігорю, останнє питання, яке хочеться вам задати, як людина, яка дуже глибоко розуміється у військовій темі, як би там не було, все одно так чи інакше перемовини про мир в Україні все одно будуть продовжені. З якими вже партнерами, з якими вже сторонами, це вже питання, так, до майбутнього. Але тим не менш, як ви вважаєте, чи зможе українська сторона бути настільки сильною в своїй позиції для того, щоб якнайвигідніше завершити цю війну з точки зору української сторони?
Така перспектива є. Ми все рівно, дійсно, я погоджуюсь з вами, будемо боротися за те, щоб вийти на зупинення ведення бойових дій і е, спільно працювати з, з справжніми нашими союзниками. Бажано, безумовно, щоб в цьому приймали участь американці, ну, позитивно. А якщо так вони роблять, як вони роблять, то, можливо, краще раніше, щоб вони тут як шантажують, вийшли з цього процесу і стало все якби на свої місця. І тут ще остання, це буде остання крапка в провалі всіх трампівських намірів, які там він обіцяв своїм виборцям як по внутрішній політиці, так і по зовнішній. Тобто, на мій погляд, це його повна фіаско його і його непрофесійної команди. А нам ковати своє, нам треба боротися за реалізацію от цього питання щодо зупинення ведення бойових дій на цьому етапі.
Що ж, дуже вам дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор був з нами на прямому включенні. З ним говорили про військові перспективи України. Ми вам щиро дякуємо і прощаємося з вами.
Дякую вам за спільну роботу.
До побачення.
До побачення.